Веніславський також зазначив, що, враховуючи складну ситуацію на фронті, обіцяти, що найближчим часом буде розроблений механізм звільнення з військової служби, недоречно. У Верховну Раду нещодавно було подано законопроєкт, який пропонує знизити верхню межу мобілізаційного віку в Україні з 60 років до 55. Водночас, як зазначає член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, народний депутат Федір Веніславський в інтерв'ю Українському радіо, найближчим часом говорити про його розгляд та прийняття немає підстав. Як зазначає депутат, на сьогодні складно говорити про якісь законодавчі ініціативи, які призведуть до зменшення кількості громадян України, котрі можуть бути мобілізовані. Адже Росія навпаки нарощує свої мобілізаційні потуги, збільшуючи кількість людей в армії. Тому в Україні цей законопроєкт не розглянутий навіть у першому читанні. У мене немає підстав говорити, що він буде розглянутий найближчим часом, підсумовує Веніславський. Коментуючи питання про можливість ротації або навіть демобілізації, Веніславський зазначив, що, враховуючи складну ситуацію на фронті, обіцяти, що найближчим часом буде розроблений механізм звільнення з військової служби, недоречно. Натомість, зазначив він, зараз важливо забезпечити механізми ротації, і саме над цим працює військове керівництво. Важливо, щоб бойові бригади, які беруть участь у бойових діях протягом 2-4 місяців, мали змогу відійти на переформатування і відпочинок на 2, 3, 4 місяці. Це підвищило б ефективність загалом використання бойових підрозділів у відстоювання територіальної цілісності. Крім того, це суттєво вирішило би питання відпочинку та звільнення з військової служби, каже Веніславський. Водночас він зауважив, що, з огляду на складну ситуацію на фронті, ці питання не завжди вдається вчасно вирішувати. Мобілізація в Україні – новини. Раніше командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький говорив, що проблема з нестачею людей на фронті полягає не в діях ТЦК, а в недовірі людей до армії. За його словами, в першу чергу людина боїться невідомості. Президент України Володимир Зеленський заявляв, що в Україні змінять систему контрактів про службу в ЗСУ для громадян, які не досягли мобілізаційного віку. За його словами, про зниження мобілізаційного віку в Україні наразі не йдеться, мова про надання можливості захищати державу тим, хто його не досяг, але має таке бажання.